Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один Гран-прі Монако Монте-Карло. Поїхали! За маленькі вулички Монако і деякі пілоти приїжджали на самокатах, байках, велосипедах. І в один із днів приїхав Льюіс Хемільтон на своєму байку. Виглядає це ось так. А, також приїхав на велосипеді Шарль та а, Ландо Норріс на самокаті. Але це все до наступних. Але ми почнемо з образів для ін- дня інтерв'ю. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав, день інтерв'ю, давайте так, приїхав він в ось такій сорочці чорній та чорних ляних штанах. Значить, це ляні штани. Окуляри. Так типово для Монако. А потім Льюіс Хемільтон приїхав в білому образі. Білий образ з ось таким світшотом, можна так сказати, з таким прекрасним верхом, кофтиною, хай кофтина буде, кофтиною та рельєфними штанами виглядають, виглядають вони дуже гарно і ідеально. І потім класичний костюм білого кольору з ем, всередині жилетка, зверху піджак та ідеально, ідеальні е, штани, які просто ідеальний костюм. Поїхали до Шарля Леклера. Шарль, Шарль Леклер приїхав в ось такій картатій джинсовій сорочці, в джинсах, а Олександра приїхала в юбці та топі чорному. А в наступний день, або в проміжок, хай буде, в проміжок часу Гран-прі Монако, Шарль відзнявся в home така home фотосесія, або фотосесія для бренду Ferrari, і Шарль Леклер в їхньому комбінезоні. Виглядає це все ось так. Позаду видно Монако прекрасний. Потім Шарль переїхав на Гран-прі. Дуже мені подобається цей образ, дуже стильний образ. <laughs> Шкарпетки, які заправлені в, в штани. Шкарпетки, які... Ні, на штани шкарпетки, хай буде так. Ну, це, звісно, <laughs> коли ти їздиш на велосипеді, щоб не, а, нічого не заважало. А, чудесно просто а, Кардиган, хай буде, бо він в'язаний все-таки. Е, рукавички ідеальні. Мені дуже подобається цей образ. Образ дуже гарний, стильний і чудесний образ від Шарля. Також завітав Жакмюс в Монако. Одягав на Гран-прі Монако одягав він Олександру, і Шарль також щось готує Жакмюс і е, команда Феррарі. Виглядає це цікаво, згодом дізнаємося, що вони готували. Ось, і ось така є фотографія. Потім відбулась Каннський кінофестиваль, ми також його сюди включимо. Ось така прекрасна пара у нас була Оконом та його дівчиною. Дівчина в блискучій такій, такому образі, сукні. І Естебан Окон з зірочкою морською. Мені подобається його образ, мені подобається його костюм. Та також відвідав Каннський кінофестиваль П'єр Гаслі та Франко Колапінто. Вони відвідують Каннський кінофестиваль, так як вони знімалися в фільмі Drive to Survive, і їх вони приходять <laughs> на ці, на Каннський кінофестиваль. Вони можуть пройтися по доріжці. А поїхали до Ландо Норріса. Ландо Норріс такий old money, в нього поло та чорні штани. Мені подобається, що Ландо в, саме в Монако використовує свої старі, старі шоломи. А ось тут, наприклад, в цьому образі це е, минулорічний шолом на Гран-прі Монако. Тут у нас Гран-прі, е, якщо я не помиляюсь, це Сінгапур був цей шолом. Е, джинси, чорна футболка та, е, боже, шкіряна курточка. Та е, Юкі Цунода приїхав в шортах, футболці та в, боже, як вона називається? Час, у мене тут написано. Джемпер і картуз. Ось такий образ від е, Юкі Цуноди. Шолом Шарля Леклера виглядає ось так, він біло-блакитний під його костюм. А шолом Айзека Аджара на честь Айртона Сени з е, формулами фізики, з фізики. Ось такий шолом від Оскара Піастрі на маківці. Так, з вісімдесят один під їхній болід лівреї. Шолом від Бермана. Та ось такий, я не могла вам не показати цей шолом сакури, блискучий, з е, стразиками. <laughs> Це шолом від Nissan.
Нісан, він виглядає ось так, і а, це не до Формули один, але він настільки був гарний і також на Гран-прі Монако, що я вирішила його додати і вам показати його. Хоча, на жаль, що це ніхто не зробив із а, пілотів. Дуже красивий шолом. Постери. Почну з постера від Mercedes. Він найкрасивіший, мені здається. Він і квіти, і нічне Монако, і гора, і море. <laughs> Подобається мені цей постер від Mercedes. І наступний постер у нас від McLaren. Картатий червоно-білий прапор від Alpine. Постер від команди Red Bull виглядає ось так. А ще мені дуже подобається постер від Racing Bull, другої їхньої команди. Він такий трошки затемнений кольорами постер, і він просто чудесний, з архітектурними пам'ятками Монако. Красивий постер і е, треком ще з болідами. Красивезний постер. Ось такий постер представив Заубер також в зелених кольорах. Дуже непритаманно Монако, дуже. Домашній постер від Феррарі для Шарля Леклера з краєвидами Монако, з Монегаском, прапором Монако та болідом Шарля Леклера. Ось такий постер від Хас команди, ось такий від Вільямс також. І ще е, е, журнал Глянець е, Монегаск представив е, обкладинку. Ось так вона виглядає з Шарлем та Льюісом Хемільтоном, чорною конячкою. Ось такий постер. І е, картатим прапором. Ось, ось такий е, обкладинка вийшла в них. Новини. Пілотом дня став, звісно, Шарль Леклер. А у Шарля ось такий прекрасний білий комбінезон з блакитними ем, лініями. Також дуже подобається його картуз, який е, виглядає в стрічку е, біло-блакитний. Шарль сказав, що його улюблений <laughs> колір блакитний, що для мене було дуже здивован... здивованка, хай буде так, бо я думала, що його улюблений колір червоний. Він сказав, що блакитний колір йому нагадує дім, Монако, море. Ось. Ось такі картузи були представлені на Гран-прі Монако з прапором Монако, з якимись елементами герба. Ось такий від Піреллі картуз на Гран-прі Монако.
А Мікі Маус та Формула один стануть в наступному році партнерами в двадцять шостому році. А вже можна придбати напій Монстер від Ландо Норріса. Вже Ландо Норріса бачили з цим напоєм. А ось така ліврея, під історична ліврея від Макларен з ось такими прекрасними оформленням номерів пілотів. Також мені дуже подобаються їхні комбінезони, де елегантно написано Ландо та Оскар. Красиві в них вийшли комбінезони. А ще до фільму про Формулу один мені дуже подобається цей шолом з попкорном. Я думаю, воно буде коштувати <laughs> баксів п'ятдесят. І не знаю, чи буде, напевно, у нас в Україні. Можливо, в мультиплекс кудись так завезуть, але не точно. Але шолом чудесний, я б хотіла б собі такий шолом, напевно, мати. Та ще до фільму і за фільму карти в Apple зробили ось такі оформлення. До кожного гран-прі можна подивитися на боліди, які стоять біля паддоків. Вперше це додали на Гран-прі Монако. Ось такі були новинки на Гран-прі Монако. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх я вас обіймаю, усіх я вас цілую, усім дякую. Усім до наступного гран-прі, гран-прі ам, Іспанія. Так що усім пока. Усім до побачення, усім па-па-па-па.